Добрий день, любі мої. Дивимося Широке. Е, Широке, це буде Дніпропетровська область. Широке. Широке. Що чекає Широке з п'ятого по восьме? Так. М, Перше, Широке. Е, В Широкому можливі прильоти. І можливі прильоти прям з, зі смертями. <coughs> Так. Прям маємо таку... м, Обороняється, але ж якісь смерті будуть. Прям нехороша карта. Далі. Щось буде летіти, але щось буде і збиватися. Тобто не всі ракети, які будуть летіти, вони будуть. Але повітряні тривоги будуть. Е, якась маячня буде розповсюджуватися, дезінформація з приводу нападу е, російців десь там на вас і будуть вам вимальовувати картинки. Це все брехня. Ніхто на вас туди... Ну, тобто, в сторону навіть якщо і підуть, то вони, ну, їх розіб'ють, це до вас вони точно не, не, не дійдуть. Так. Ага, щось ем, для захисту тієї місцевості якийсь новий є захист. А, і тепер наші хлопчики можуть краще це все роздивлятися. Тобто дивитися от по позиціям. Російці в позиції дивитися. Далі. Ем, прильоти будуть. Далі у вас буде як рух наші, наших там, наші будуть, біль-, більше наших буде м-м, хлопців. Якось більше у вас підтримки буде, тому що от той тиждень ви були дуже в такому, знаєте, от просто підвішеному стані. Але дивіться, ми, е, ну, от, ми дуже там в добрих, в добрих позиціях наші хлопці, і ми все це роздивляємося, все це бачимо, і навіть, бачите, і е, озброєні більш-менш уже краще, ніж було на тому тижні, ось так скажу. Так, е, Широке. Тримайся, все буде добре. Всім гарного тижня, підписуйтесь, ставте вподобаєчки і до побачення!